Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб?
Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
10 год тюрми. 10!
Привіт усім! З вами я і Сатана. Вирішила зняти відео по третьому фільму з плейлиста. І честь цього буде мемуари равлика. Чому мені прийшло натхнення? Тому що я бачила номінацію на премію «Оскар» 2025-го, і з найкращих анімаційних фільмів були мемуари равлика. Звісно, я не сподівалася, що Равлик виграє, але після цього вирішила, що цей мульт має право на відео. Тим більше, що немає жодного відео з детальним поясненням, особливо українською. Щодо мого ставлення і емоцій до Равлика, то повинна сказати, що я подивилась в ідеальний день. День, коли почувалась погано ментально, і я навіть не пам'ятаю причину депресивного стану, але якраз тоді побачила українську озвучку. Мемуари Равлика дали мені відчуття, що можуть бути набагато гірші події в житті або постійні невдачі, але в кінці ти запам'ятовуєш лише приємні події, навіть якщо їх було мало. Були моменти, де хотілося плакати, але цей мульт дав мені відчуття, що ти не самотній. Тепер прийду до цікавих фактів та детальним описом. Мемуари Равлика – австралійський анімаційний трагікомедійний фільм, який вийшов 17 жовтня 2024 року. Спочатку я засмутилася, що його не було в українських кінотеатрах, але якщо подумати, особисто я б не хотіла йти в кіно на такий сумний фільм. Але все-таки. Написаний, спродюсований і знятий Адамом Еліотом. Сюжет фільму, який значною мірою натхнений власним життям Еліота. І після перегляду у мене якраз було відчуття, що це біографічна історія.
Між іншим, всі будівлі і магазинчики, вони реально існують.
Here you can see the Black Cat Cafe, another famous iconic cafe in Melbourne. Here we have the Collingwood Vet. That's where I take my dog Basil to. Very small, but it's got incredible detail in it.
До деяких Адам прив'язаний.
Particularly the Souvlaki King, which is a very famous kebab shop. And that has a lot of sentimental value to me because I actually made one of my short films in that little room above the kebab shop.
Тому що події відбуваються в місті Мельбурні, звідки і сам режисер. Еліот має премію «Оскар» за Харві Крампет, якого я не бачила, на жаль. Тепер я не здивована, що Равлик був в топі номінацій. Мені навіть колись траплявся мультфільм «Мері та Макс», але я не наважувалась подивитися, бо трішки лякав постер. Мемуари Равлика – це сьомий фільм Адама. В одному інтерв'ю в нього спитали, чому саме равлики.
Maybe an overdue question. Why snails? Why?
<laughs>
Because they pop up in another of your film, in the short film, and like with wouldn't get along too well.
Yeah. <laughs>
But yeah, what about snails? Interesting.
Yeah, well, snails, I've had a fascination with my whole life. They're such alien creatures. They're so peculiar. As a child, I collected them, put them in ice cream containers. Originally, the screenplay was, the first draft I wrote was Memoir of a Ladybird. It was going to be about a woman who collects ladybirds, ladybugs. But then that film Ladybird came out with Greta Gerwig, and I thought, it can't be that. So I thought, well, what other creatures, what other animals are good metaphors for what Grace is going through? And you know when you touch a snail's antennas and they retract, it reminded me of what Grace is doing throughout the film. She's continually retracting from the world, going into the protection and of her shell, which is like her shield. And so I loved that metaphor, but also loved the motif of a spiral.
Mm-hmm.
And I thought that'd be a lovely visual to have all the way through the film, because the spiral or a curl is sort of a symbolic of life going full circle. So I love the symbolism of that.
Найважливіша деталь цього мультфільма і всіх його творінь – це те, що знятий в техніці stop-motion, який я дуже обожнюю. І це якраз головна причина мого захоплення. Тим більше має трішки дарк стиль, тому мені дає вайб інших легендарних мультфільмів, як «Сімейка монстрів», «The Maker», «Zero».
Ці два останні більш для олдів, які шарять в YouTube культурі. А ще вони з однієї студії і австралійської. Звісно, хотілося б додати Кораліну і Жах перед Різдвом, але вони більш готичні і темні, а ці похмурі, але в теплій палітрі. І взагалі цей мульт має обмежений доступ R. Дітям до 17 років потрібен супровід дорослих. Ну, я б сказала 18+ за сексуальний зміст та оголеність. Я цього не знала, коли дивилась фільм, тому була дуже шокована, бо таке рідко побачиш. Грейс Пудель – молода дівчина в Мельбурні, Австралія, у 70-х роках. Через ускладнення родів її мати помирає, народивши Грейс з розщепленою губою разом з братом-близнюком Гільбертом. Розщеплення піднебіння, що виникає внаслідок незарощення двох половин піднебіння в період ембріонального розвитку. Факторами ризику вважається алкоголь, куріння або слабкість організму матері. Нерідко такі діти народжуються з розщепленням губи, заячою губою. Близнюки мають міцні стосунки, і Гілберт захищає Грейс від однокласників, які дражнять її через цю губу заячу.
Гей, придурки!
Гілберт був і донором крові для сестри, який думав, що загине від цього.
Він погодився, хоча думав, що помре, щоб врятувати мене.
І коли я помру?
Вони живуть з їхнім батьком-французом Персі, колишнім аніматором і, звісно, що стоп-моушен. Але щоб платити за своє мистецтво, він виступав на вулицях. Мама зустріла його там, і вони закохались, тому Персі поїхав за нею до Австралії.
Ось і все, пані та панове.
Вау!
Bonjour, мадам Равлик.
Але, на жаль, його збиває п'яний водій і стає паралізованим, та повільно перетворюється на алкоголіка, як той водій. Але попри це вони продовжують гарно проводити час втрьох. Катання на американських гірках, в'язання, співи. Тато дозволяв їм робити все.
Саме він зв'язав мого равликового капелюха і зробив очі з його старих жонглерських куль.
Браво!
Тієї ночі ми дістали мамину музичну скриньку і співали, як тільки могли.
Грейс захоплюється колекціонуванням равликів, так само, як її мати. Коли батько Персі помирає, уві сні близнюків розлучають і відправляють у прийомні сім'ї в різні кінці країни.
Швидше попрощайтеся.
Бувай, Грейсі.
Бувай, Гілберте. Це був останній раз, коли я бачила брата.
В цей момент я чуть не розплакалась, бо такі випадки трапляються часто і досі. Грейс відправляють до Канберри, де її виховують Ян і Нарел. Добрі, але часто відсутні через те, що вони свінгери. І тут починається ОТ 18+.
Гаразд, ми йдемо, гарбузику.
Побачимось.
Бувай!
По суботах вони ходили на ключові вечірки.
Готовий, любий?
Не можу дочекатися вечірки, Люба.
Вони були свінгерами, Сильвія. Тоді я думала, що свінгери – це щось інше.
Я теж так думала колись. Близнюки листувалися, але Гільберту не так пощастило, як Грейс, тому що його відправили до божевільної фермерської родини релігійних фундаменталістів у Перті, які ставляться до нього жорстоко і знущаються, особливо з боку матері Рут. Вони мають власну церкву і поклоняються яблуку. Протягом багатьох років Гільберт обіцяє знайти Грейс і воз'єднатися, коли виросте. Хоча ця надія підтримує її, Грейс не в змозі сформувати жодних зв'язків і пристрастей у своєму житті в Канберрі, але зрештою подружилася з ексцентричною, але доброю літньою жінкою на ім'я Пінкі.
Люди називають мене Пінкі через це. Втратила, танцюючи в Барселоні. Чому ти вдягнена як мураха?
Ні, я равлик.
О, кумедно. А я думала, що я голуб.
Вона була дивачкою. І від неї тхнуло імбиром і секонд-хендом.
Яка завжди знаходила в житті позитивні моменти, незважаючи на деякі нещастя, такі як втрата двох чоловіків і багатьох робочих місць.
Трясця.
Я б хотіла спробувати пряники Пінкі.
В її домі також було повно паростків, які, як вона пізніше зізналася, були марихуаною. Вона любила пекти імбирно-гашишні пряники, але справді видатною Пінкі робило те, чим вона займалася щопонеділка.
Ну, ну.
Вона відвідувала самотніх і тримала їх за руки. Імбирно-гашишний пряник також допомагав.
Пощастило тим стареньким. Прийомні батьки Грейс переймалися за її психічне здоров'я, тому відправили на курси зцілювання.
На старт. Увага. Руш!
Але допомогло лише Вікі. Добре, що була Пінкі, особливо через те, що Ян і Нарела йдуть на пенсію, щоб приєднатися до групи нудистів. Грейс нав'язливо купує і збирає всі товари та колекційні речі на тему равликів, які знаходить, бо лише це заповнювало її порожнечу. Одержимість равликів була постійна ще від їхньої мами, тому зараз вона просто перейшла ліміти. Хочу додати, що і в Гільберта були свої дивні захоплення вогню і багато пам'ятних моментів з цим.
Ай, ай, ай!
І часто обпікався. Ми отримували маленькі шрами від іскор, і коли складали руки разом, виходило обличчя.
О, дивись, Грейсі.
Виглядало круто, коли ми це робили.
Сім'я яблучних вважають це диявольським, тому навіть був екзорцизм та спроба вбити Гільберта. Тому він вирішує помститися, звільнивши всіх тварин на фермі. Рут покарала його, спаливши скриньку, яка належала мамі.
Лише наймолодший син Бен ставиться до нього з любов'ю та захопленням за його непокірність. Пінкі дбає за Грейс, продовжуючи підтримувати її в підлітковий період, незважаючи на те, що вона все ще відчуває себе пригніченою і безцвілою. І незабаром у Грейс з'являються нові бажання, а саме клептоманія, патологічне сильне бажання вкрасти щонебудь, що зазвичай не супроводжується потребою мати вкрадений предмет. Ставши дорослою, Грейс закохується в Кена, нового сусіда, майстра з ремонту мікрохвильовок. Між ними швидко з'являються любовні стосунки, які врешті-решт призводять до того, що він робить їй пропозицію. Кен дав гроші Гільберту на авіаквиток до Канберри, щоб той привів її до вівтаря. Між іншим, весільна сукня дуже красиво виглядала, як я люблю казати, special. Однак у день їхнього весілля Грейс отримує лист від Рут, в якому повідомляється, що Гілберт загинув у пожежі, яку він влаштував у церкві.
А для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Він це зробив у люті після того, як гомофобка Рут, дізнавшись про їхні стосунки, піддала його та Бена катуванням електричним струмом. Правда така, що сама Рут його вбила, бо закрила двері церкви, коли він намагався вийти. Це Інакше не скажеш.
Бла-бла-бла.
Грейс засмучена його смертю і впадає в депресію, яка посилюється, коли вона починає збирати речі і переїдати та красти. І її за цей раз спіймали, і добрий день суд. Але це ще не все. Грейс ще більше шокована, коли знаходить альбом Кена, в якому з'ясовується, що він має фетиш на великих жінок і що він перегодовував її з наміром змусити її набрати вагу. Вона розлучається з ним, залишаючи тільки Пінкі, яка піклується про неї і допомагає їй схуднути.
Грейс також шкодує, що витратила свої гроші на атрибутику для равликів, замість того, щоб знайти Гілберта, коли він був ще живий. Я про це також думала половину фільму, чому вона одразу це не зробила, але добре, що усвідомила це. Трохи згодом у Пінкі діагностують хворобу Альцгеймера. Тепер ролі змінились. Грейс піклується про неї. А зрештою, через кілька місяців Пінкі помирає, згадавши в останніх словах про картоплю.
Прощавай, Пінкі.
Картопля!
Що дуже збентежило Грейс. Грейс переносить її прах на город Пінкі і випускає її банку з равликами на волю. Залишаючись на самоті і не маючи сенсу жити, Грейс вирішує покінчити життя самогубством, з'ївши отруту равликів. Але в останню мить випльовує її, зрозумівши, що Пінкі залишила для неї на картопляній грядці коробку з своїми заощадженнями. Також у коробці лежить лист від Пінкі, в якому вона дякує Грейс за роки, проведені разом, і заохочує її жити новим життям, не затьмареним минулими труднощами і травмами. Грейс намагається слідувати її порадам, починаючи з утилізації та спалення своєї колекції равликів, зберігаючи лише шапку равлика, яку зробив для неї тато. Рік по тому Грейс живе стабільним життям, здійснюючи свою мрію стати аніматором стоп-моушен. Фільм про своє життя. На показі фільму стається дещо неймовірне.
Дякую, що прийшли.
Так. Маю запитання. Ви вірите у магію?
Гілберт?
Так. Це я.
Я перетнув цю пустелю.
Я ніяк не могла повірити в те, що він пережив пожежу і знайшов свій шлях до неї. Між іншим, він мені нагадує Едварда з «Руки-ножниці». Після слізного воз'єднання близнюки знову щасливо живуть разом і нарешті виконують волю свого покійного батька, розвіюють його прах на американських гірках у парку розваг Луна-парк, куди вони ходили в дитинстві. Що ж, треба нарешті закінчувати це відео, яке вийшло несподівано цікавим для мене. Надію, що й для вас. Якраз я була шокована, настільки добре зайшло Носферату. Моя перша 1000. Я дуже вдячна. Тому став лайк, підписуйся, поширюй та вийди зі своєї мушлі.
Standing in the yard, dressed like a kid, now she's